Добрий день, діти! З добрим серцем я вас зустрічаю. Щиро кожного вітаю. І ви теж привітайтеся один з одним. А щоб налаштуватися на роботу, необхідно нам вибрати настрій. Для цього закрийте очі і тихо промовляйте. Я радісний, я щасливий. Зі мною друзі, мені весело, я легко дихаю. Діти, сьогодні у нас з вами рухлива емоційна хвилинка. Ми будемо з вами відтворювати відчуття погоди кожної пори року і рухи тіла при цьому. Будьте уважні, прийшла зима. Морозець щипає за щічки, замерзли руки, але ми не боїмося морозу. Потримо щоки руками, долонька об долоньку, стало тепліше. Ліпимо зі снігу сніжки і кидаємо їх одне в одного. Звичайно, все це робимо уявно. Падає сніг, ловимо руками сніжинку і розглядаємо її, як гарно зимою. Весна. Розглядаємо пагін верби з котиками, які вони м'якенькі. Підставляємо личко теплому весняному сонечку. Як хороше! Зриваємо стебло кульбабки з парашутиками і дмемо на них. От насіння кульбаби полетіло далеко-далеко. Проводимо його поглядом і махаємо рукою. Ось і прийшло літо. Зриваємо уявно квіти і плетемо з них віночки. Одягаємо їх на голову. Яка я гарненька у віночку. Покручуся перед дзеркалом. Враз налетіла хмаринка і пішов дощик. Відкриваємо парасольки, ховаємося від дощику. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, як добре влітку. Осінь. Повіяв холодний вітерець і зірвав із дерева кленове листя. Воно тихо падає на землю. Давайте ніби ми взяли кленовий листок в руки і розглядаємо його, які насичені червоно-жовті кольори. Серединка листочка темніша, а краї жовтіші. Хто ж його так розмалював? Звичайно, художниця осінь. А зараз приготуйте альбоми і намалюйте свою улюблену пору року. Заняття доходить до кінця. Ви молодці. До побачення!